Самий величезний величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Віталік Вентуріно. Ми сьогодні з вами подивимось промгрупу. Я покажу ці товари, які вже будуть діяти зі знижкою. Напередодні я показував промгрупу, але була повна вартість. Зверніть увагу, що з четверга по середу промгрупа на деякі товари буде знижка. Тобто з шістнадцятого по двадцять друге, якщо я не помиляюсь. Подивимось ціни на товари зі знижкою. І також підемо на сток. На сток. Ось там сток, бачите, на товари також попередніх цих, попереднього завозу, також зі знижкою. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Зі знижкою бо зараз поставили штани чоловічі, є в сірому кольорі та в чорному. Мають гумку широку, кишені, як оці називаються тормоза, чи як вони правильно називаються. Але зверніть увагу, це вісімдесят відсотків поліестер і двадцять відсотків тільки бавовна. Зараз вони зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Ось ці капці жіночі також будуть в акції двісті сімдесят дев'ять гривень, точніше вони вже зі знижкою тридцять відсотків. Сірі, чорні. Хто не бачив ще промгрупу, акцію сім днів, я в кінці залишу посилання, тобто віконечко натискаєте і переглянете, що вас цікавить, якщо хтось ще не бачив. Зі знижкою зараз плед, що світиться у темряві. Це, звичайно, що поліестер сто відсотків, розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Кольори є в асортименті, переважно купують для малечі, досить такий цікавий, да? Щоб накритися. Ось. І коли вимикаєш світло, він буде світитися. Ціна такого пледа зараз зі знижками триста дев'яносто дев'ять гривень. Також зі знижкою штани жіночі, точнісінько такі самі, як я показував, чоловічі. А склад такий самий, бачите, тільки вже залишились сірі, темні розібрали. двісті дев'яносто дев'ять гривень. На ось цю полицю дуже хороша зараз знижка для взуття, чотирьохрівнева. Ну, як бачите, на картинці показано, що так можна складати якісь свої речі додаткові, поставити гарні кошики і сюди на поличку зложити. Ну, або ж використовувати для взуття. А ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також дуже хороша знижка.
А ось цей набір догляду за волосся я би вам радив фортези взяти, тому що виходить сімдесят п'ять гривень маска і сімдесят п'ять гривень шампунь. Хто користується, сто сорок дев'ять гривень разом, шампунь та маска. І тут є для різного волосся. Є захист кольору, є ось такі ще. Це в нас додатковий об'єм, в кого рідке волосся. І ще якийсь там вид, один, здається, ось свіжість, пі ейч баланс. Ось такий ще набір. Тобто три види. Вибирайте той самий, який вам більше підходить до вашого типу волосся. В інших магазинах, навіть якщо купувати окремо, виходить дорожче. Зі знижкою шторка для ванної кімнати, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят, кільця входять до набору і є гарні кольори, а ось це мені сподобався найбільше. Так, добре. Ціна сто гривень. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Також зверніть увагу, хороша знижка. Я про цю лампу розповідав а, у огляді попередньому промгрупу. А, ще раз наголошую, кому цікаво, додивіться відео до кінця, натискайте, так би мовити, на віконечко і переглядайте усю промгрупу в магазині АТБ. Зараз вона з дуже хорошою знижкою. Вона довго дуже тримає свій заряд, у мене точнісінько така сама була. А її ціна зараз двісті двадцять дев'ять гривень. Також хороша знижка на комп'ютерні мишки, вони безпровідні, кольори бачите на екрані. Зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. В акції набір резинок для фітнесу. В наборі п'ять штук, кожна резинка має, так би мовити, своє навантаження. сто дев'ятнадцять гривень. Ось таку склянку з подвійними стінками, така сама висока, дуже зручна, коли щось наливаєте гаряче, на чотириста мілілітрів, навіть на чотириста п'ятдесят. На чотириста п'ятдесят мілілітрів зараз її можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Так, щойно жіночка забрала чайник емальований. А, ну, в огляді я показував усі кольори. А, залишилось три в нашому АТБ. Ціна чайника на два з половиною літри триста шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Сковородка алюмінієва для млинців на двадцять два сантиметри діаметром. Написано, що зроблено в Туреччині. Ціна зараз її зі знижкою складає сто дев'яносто дев'ять гривень.
Зі знижкою набір за розписом, точніше як картина за номерами, зараз також можна придбати дешевше. Я вам хочу сказати, це найнижча ціна на сьогоднішній день на картини за розписом в магазині АТБ сто сімдесят дев'ять гривень. Фібі та єдин... єдиноро... єдинорозя. <laughs> Фібі та єдинорозя. Зі знижкою книжка, до речі, тверда обкладинка. Гарна, дуже гарна а, сама книжка, цікава, зроблена така під комікс, комікси. І сам папір дуже-дуже хороший і якісний. Для малечі, я гадаю, буде цікаво. Тут є різні-різні історії. Можна купувати і складати, а собі зробити таку цілу історію, цілу колекцію цих книжок. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Антистресова лапша, до речі, дуже цікава така штучка. Тут п'ять штук. Ну, зараз тут не тільки дітям потрібно, мені здається, і дорослим також. вісімдесят гривень. Я знаю, що діти збирають оці іграшки, покемони, вони по сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І колекційні Hot Wheels машинки, п'ять штук в наборі по триста дев'яносто дев'ять гривень. Я знаю, що їх також колекціонують. Не один раз помічав, що навіть дорослі хлопці підходять, купують ці колекції. триста дев'яносто дев'ять гривень. Конструктор дитячий, динозавр в яйці зі знижкою п'ятдесят відсотків, зараз шістдесят гривень. Зі знижкою набір трубочок для напоїв є в різному дизайні по двадцять гривень. Набір наліпок Хеллоуін по тридцять п'ять гривень. А ось таку прикрасу, будиночок Хеллоуін, зараз можна придбати за сорок гривень. Акційна ціна. Карнавальні маски Хеллоуін по тридцять гривень, також приємна знижка. Набір для творчості «Створи кошик». Інструкція в наявності є. Теж досить цікаве таке для малечі. Ціна зараз зі знижкою сорок гривень. Формочки для випікання кексів в упаковці п'ятдесят штук по вісімнадцять гривень зараз. Набір ось таких гарбузиків пластикових по тридцять п'ять гривень три штуки. Дерев'яна прикраса на підвісці Хеллоуін, ось така зараз по шістдесят гривень.
Дитячий сквіш Halloween, такий теж антистрес, сімдесят гривень. Зі знижкою зараз чайник зі свистком, ось такий самий простенький, на два літри двісті дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Млинок для спецій, скло, пластик. Акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі тарілки зараз по сто дев'ять гривень. Зверніть увагу, лимонний принт, але всі відрізняються. Зі знижкою все ж таки поставили ось цей French Press на вісімсот мілілітрів. Акційна ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз щітка для миття з дозатором, тобто сюди наливаєте рідину для миття посуду і чухаєте сковорідки. Всі в одному кольору. Ціна зі знижкою двадцять гривень. Зі знижкою набір інструментів, двадцять чотири предмети у наборі. Зараз відкрию, покажу вам. Зі знижкою можна придбати за двісті тридцять дев'ять гривень. Дивіться, яке гарне пакування, ніби колесо, да? Така коробочка собі. Відкриваємо її. І ось такий набір інструментів. Теж дуже хороша річ, розетка з таймером. Коли вам треба щось увімкнути або відімкнути, а вас нема вдома, вона буде вам у нагоді. Ціна зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тримач а, автомобільний для смартфона, також зараз зі знижкою лише тридцять п'ять гривень. Ліхтарик ручний, компактний. А, так, елементи живлення у комплекті. Навіть є вже, відкриваєте і користуєтесь. Зараз п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою корм Фріскіс, сухий півтора кілограми по сто сімдесят п'ять гривень, овочі та лосось. Також для пухнастиків клуб чотири лапи сухий корм два кілограми зі знижкою триста двадцять дев'ять гривень. Так, тут у нас поставили зігріваючі пояси, також на знижку. Є в чорному кольорі, в сірому і, здається, такий молочний був ще, якщо я не помиляюсь, для спини. Розмір регулюється за рахунок оцих липучок. Матеріал тридцять овеча вовна, тридцять відсотків, вісім відсотків якесь волокно, тридцять два відсотки спандекс і тридцять відсотків поліестер. Так, ось такий вигляд має цей поясочок, це все резинка. А я ж сказав, да, на будь-який розмір підійде. А, навіть є, бачите, ось за розміром ікс ікс ель. Тоді дивіться, якщо так, то значить шукайте розмір. Якщо ви худенькі, то беріть есочку. Ціна зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень.
Килимок сідушка для вулиці за ціною дев'яносто гривень. Є ще сірий, чорний, темно-синій. Зі знижкою набір форм для печива металеві. Тема Halloween. чотири штуки, зараз по сімдесят гривень акційна ціна. Зі знижкою можна придбати пробку вакуумну для пляшок. Швидше всього для вина вона, правда ж, підійде. Так, добре, ціна сорок гривень. Серветки для видалення плям досить зручно з собою взяти, десь щось капнули на себе і одразу повитирали. Спеціальна рідина там. двадцять штук в упаковці, сорок гривень набір. Розібрали капці чоловічі утеплені, зараз їх поставили на знижку, є в сірому та в темно-синьому кольорі. Так, а оце, бачите, можна зняти і випрати ось цю саму ст-, устилку. Ціна капців двісті шістдесят дев'ять гривень. Ціну знизили на кросівки. Я їх, пам'ятаєте, показував також. А зараз вони дешевше. Є в темно-синьому та в сірому кольорі. триста шістдесят дев'ять гривень. Капці жіночі, відкриті і з пандою. Дуже милі. А, до речі, прошиті дратвою я вже казав. Так, і є ще жабенятко, да, якщо я не помиляюся, чи хто це. Вони зараз по двісті дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Зараз також в новій промгрупі є капці, але трішки інакше схожі на ці. І розібрали капці жіночі, ось такі відкриті. Пам'ятаєте, вони були в різних-різних кольорах. А ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Також прошиті дратвою підошва. Косметичний набір для нанесення штукатурки, да? Ну, для тоналки чи там що там. А, ціна сорок гривень. В АТБ можна придбати лампу ю ес бі для батареї вашої, де ви заряджаєте телефон, або ж для ноутбука з хорошою знижкою зараз п'ятнадцять гривень. Також всі розібрали. Ну, ось такий сток в АТБ. Я гадаю, також у вашому АТБ є сток. Залишайте коментарі, в кого є сток, можливо, ви не звертали увагу. Зайдіть там, де акція сім днів, сім днів, тобто те, що я говорю, промгрупа, як я називаю. Можливо, у вас є також цей сток. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. До зустрічі!